Як так сталося, що Україна має одну з найбільш розвинених кавових культур у світі? Еспресо, американо, лате, капучино. У світі близько тридцяти рецептів кавових напоїв. Неквапливе попивання ароматного чорного напою – це вже своєрідний ритуал. Його поціновувачі кажуть, у світі немає нічого неможливого, поки в ній є кава. Чорний напій, який збадьорює зранку мільйони цивілізованого населення по всій планеті, має свою історію в Україні. Вписала каву в українську історію наша Роксолана та козаки. Більшість думає, що столиця кави в Україні – це Львів. Аж ніяк. Між іншим, існує кілька версій щодо того, яке ж з українських міст можна вважати зачинателем історії кавування в нашій країні.
Кандидат історичних наук Сергій Пивоваров стверджує певну гіпотезу, що кав'ярні і вживання кавового напою з'явилися на території сучасної Чернівецької області ще у п'ятнадцятому столітті, коли ця територія була під владою Османської імперії. Про що свідчить? Перше, це археологічні знахідки. Коли проводилися розкопки Хотинської фортеці, знайшли уламки посуду, на яких були витиснені ієрогліфи китайські, і, відповідно, це свідчить про те, що з цього посуду вживали кавовий напій.
Як розповідає українознавиця Ніна Сорочинська, історія кави в Україні – це історія самої України.
Наша територія перебувала під владою Османської імперії чи Австро-Угорської, і, відповідно, звичаї, культура споживання кави, вона і збереглася на деяких територіях України.
Кожен другий українець починає свій ранок саме з чорного напою бадьорості. Хтось просто п'є каву, а для деяких вона як вишукана страва. Що більше кавуєш, то більше смакує. Щоправда, завжди трошки з гірчинкою. Культура кавування існує в Україні протягом століть, що є яскравою ознакою усього цивілізованого світу.
Кавові події в давній Україні були такими ж, як де-інде в Європі. В Україні все починалося з цикорію. Утім, зараз є чимало брендів, які виготовляють каву за світовими стандартами. І нам на це знадобилося всього лишень тридцять три роки.
Дивилася у простір неба за вікном і пила каву маленькими ковточками. Смакувала всі нюанси напівтонів і нот улюбленого напою так, ніби пила каву вперше, та намагалась увібрати у себе ці враження повінця, насолодитися кожною краплею задоволення, не втратити жодного відтінку аромату.
Як говорить нам історія, кава із-за сивої давнини була чорним енергетиком. Особливо для вартових. Отже, саме Буковина, а не Львів, праматір кави в Україні.
Сергій Пивоваров спілкувався з населенням і записав деякі легенди про те, як з'явилися кавові зерна на території Буковини. Говорять, що коли були вигнані турки, так, із цієї території, то місцеві мешканці знайшли мішки із кавовими зернями. Вони не знали, що з ними робити, почали годувати худобу, коней. Але коні не могли їсти, тому що кава мала гіркий такий смак. І серед мешканців села знайшовся чоловік, який свій час був у полоні турецькому, і він знався на тому, як варити каву. І він показав, як треба готувати цей напій. Звичайно, що вживали каву не місцеве населення, а давали охоронцям, які стояли на варті, щоб вони не могли заснути. Тому в цю каву не додавали ні цукру, не вживали ніякі прянощі, солодощі, просто це був такий гіркий напій.
Славна Буковина, місто Чернівці, українська столиця рукотворів із бісеру. Саме звідси розпочиналося й поширилося по Україні народне мистецтво вишивки сорочок із бісеру та створення бісерних прикрас. І саме з Чернівців розпочалася історія України в кавових зернах. До речі, у всі часи кава була дорогим задоволенням.
Історичні джерела засвідчують про те, що перша кав'ярня в Україні, вона була у Чернівцях у тисяча сімсот вісімдесят шостому році, коли зводилося будівництво у тисяча сімсот вісімдесят шостому році, коли будували будинок Три Корони, Звичайно, одна із кімнат була призначена для приймання кави. І чернівчани вважають, що вони мають першість як це місто, так як жителі цього міста, які започаткували вживання кавового напою в Україні. До цієї кав'ярні, звичайно, привозили кавові зерна із Гамбурга, які потрапляли із Америки. Тому, звичайно, цей напій був дуже дорогий і вживали люди, які були е, при достатку, які мали змогу так відвідувати такі заклади. А звичайний простий люд, він взагалі ну, не мав до цього відношення.
За іншою версією з історичних джерел, кава в Україні з'явилася тисяча шістсот сімдесят другого року. Саме тоді у місті Кам'янець-Подільський було відкрито першу турецьку кав'ярню. Ще донедавна його не асоціювали з кавою, та археологи довели, що перші кав'ярні з'явилися тут якраз в період турецького панування, коли Кам'янець був провінцією Османської імперії.
Кам'янець-Подільська фортеця була під облогою Османської імперії двадцять сім років. І, звичайно, що вживання кави, воно позначилося і в подальшому у побуті українців. Про що свідчить, що каву вживали тільки турки? Були відповідні книги, де податкові, де були вказані податки, що спочатку було десять кав'ярень, так, а потім вісімнадцять. І ці податки йшли, звичайно, в казну міста. Але потім, коли частина міста відійшла до влади Польщі, інша територія до Московії, то, звичайно, що московити змінили взагалі своє ставлення до цього напою. Кава як напій взагалі він був заборонений, його взагалі нехтували. І на його заміну вони що запропонували? Це спиртні напої, це горілку і вино. Тому і так закінчилася ця історія з тим, що кава ну, займала таке чільне місце під час такої тривалої облоги міста, так, двадцять сім років, і це зафіксовано в історичних джерелах.
У податковому реєстрі османів тисяча шістсот вісімдесят першого — тисяча шістсот вісімдесят другого років чітко зазначено, що на ту пору в Кам'янці функціонувало десять кав'ярень, а перша львівська кав'ярня була відкрита аж через сто двадцять шість років, тобто значно пізніше. Кандидат історичних наук Ігор Старенький зазначає, що кав'ярні в Кам'янці одні з найраніших в Європі і точно найдавніші в Україні.
Ось такі старі фактурні кавові млинки – це прямо витвір мистецтва. Так і кортить зробити атмосферну ретрофотку, погодьтеся. Але не одразу кавові млинки стали такими. Першими кавомолками були ось такі дерев'яні ступки. Або ще каву перетирали між круглими гладкими камінцями. І аж потім для цього напою почали використовувати млин. Його концепцію придумали давні греки десь аж у тисяча триста п'ятдесятому році до нашої ери. До того, як подрібнювати у млинках каву, у них дрібнили спеції. Хто ж, власне, винайшов ручний млинок? Перси або турки, достеменно невідомо. До України, вочевидь, вже потрапив готовий винахід. Млинок, який призначено саме для кави, розробив у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році англійський інженер Ніколас Бук. Перший патент на нього належить американцям, зокрема Томасу Брюсу в С Ш А. Він був розробником млинка. А в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році американська компанія випустила перший електричний кавовий млинок. Крим – це Україна. І аж настільки, що до переліку нематеріальної культурної спадщини України Міністерство культури України додало кавову традицію кримських татар. В усі часи кримці саме кавою вітали гостей. Звідки б не приїхав гість, друг чи незнайомець, за традицією у кожній кримсько-татарській родині його пригостять свіже змеленою кавою. Чому так? А пояснюється це, як виявляється, дуже просто. Народ має давнє повір'я, що під виглядом незнайомця світом мандрує праведник Хидир. Для свого візиту він може обрати будь-яку оселю, тому кожного гостя потрібно вітати шанобливо. Адже це запорука щастя для господарів будинку.
Кава – візитівка кримсько-татарської кухні. Щоб її приготувати, користувалися ручною кавоваркою. У кожній хаті на столі стояв кавник. До кави пропонували халву та варення. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Бахчисараї було вже шістдесят дві кав'ярні. Коли у Львові чи Києві про каву ще й не чули, її вже заварювали предки сучасних кримських татар. За словами істориків, цей напій потрапив до Криму з Туреччини у шістнадцятому столітті.
Татарська кава, як шалена хайтарма, поступово заживала у киримли значення символу. А вже наприкінці вісімнадцятого століття кав'ярні були топовими будівлями смаковитих посиденьок майже в кожному кримсько-татарському селищі та місті. У давні часи татари зустрічалися в прототипах сучасних кав'ярень, тобто таких закладах, де пили каву і ділилися останніми новинами. Хто куштував, кажуть, що кримсько-татарська кава дуже міцна та насичена. В який же спосіб варили каву кримські татари? Візитівкою кримської кави, яка додає їй не лише смаку, а й колориту у всі часи, є джезве – ручна кавоварка з міді, рідше срібла. Зважаючи на те, скільки порцій потрібно приготувати, користувалися навіть джезве певного розміру – від однієї до шести порцій. Кава і вино – таку назву має вірш кримського хана Гази другого Гірея, в якому він згадував каву ще в тисяча шістсот другому році. Ще за однією з версій, кава на ту пору вже була відомим та улюбленим напоєм серед киримли, а вже звідти поширилась по всій Україні.